Всім привіт, друзі! З вами Ребіт. На цих вихідних на стрімі ми відіграли Вікенд-лігу за збірну України. Ну і звичайно, ці стріми були на українській мові. Усі матчі були дуже напружені, тому далеко не всі перемоги та далеко не всі поразки будуть у сьогоднішньому огляді. А лише найцікавіші матчі до вашої уваги. Тож дивіться, що з цього вийшло, підписуйтесь на канал, ставте вподобайку, підписуйтесь у групу в Телеграм, посилання буде в описі. Та всім приємного перегляду. Так, ну що, будемо грати таким складом. Соболь буде йти на лівого захисника, Зінченко у центр поля. Мудрик, Шевченко буде на вістрії атаки. Ну що ж, побачимо, що з цього вийде. Ну що, зараз Ракицький, Матвієнко будуть проти Мбаппе бігати. Тимчик. Борися, Тимчик. Ех, ну, що зробити? Накрито удар Мбаппе. Ні, ну бляха, Трубін, ну тут міг відбивати. Зіна Миколайович. Ну як ти, сука, у стійку потрапляєш? Ну бляха, ну там же забивати потрібно. Ну якщо такі моменти не реалізовувати, блядь, ну і звісно Мбаппе. Тут же без шансів. Що, зробимо камбек з нуль три? Давай, Малина. Шева! Є, перший гол. Андрій Миколайович забиває. Зараз буде камбек. Гуліт. Ну це гол. Трубін. Трубін рятує. Нічого собі. Циганков. Шевченко є. Другий. Дубль Шеви і зараз буде камбек. Малиновський з правої ноги. Руслан Малиновський, камбек три три. За збірну України у першому ж матчі. Добре, добре. У зелений таймінг залетіло. Перший матч вже такий дикий. Там Мальдіні щось залагав. Добре, добре. Шевченко, і це чотири три. Який камбек? Андрій Миколайович у першому таймі не забив сто відсотків момент, але зараз виводить уперед. Звісно, дві хвилини арбітр додасть. Інакше й бути не може. Але ми проведемо ці дві хвилинки у атаці і забиває Михайло Мудрик. Який камбек?
Блять, Мальдіні, Мілітао на перехваті. На перехопленні. А ну, якщо отак. За Зіну сюди.
Бум.
Йоп твою мать. Яка, яка гармата нахуй? А ну, наша домашня заготовочка. А ну, заготовочка, Шева! Андрій Миколайович зрівнює рахунок. Добре. Андрій Миколайович, Андрій Миколайович, буду бити. Андрій Миколайович забиває. Ні, ну це дуже гарний постріл. Ков. Малиновський, дуже добре. Шева! І знову зелений Шева, який гол!
Бум.
Хет-трик від Андрія Шевченка. А ну, Зі... Ні, не Зіна зараз. Треба на ось таку ударну позицію, який... Єбать, все. Соп, лівай нахуй. Є... Лівай нахуй. <laughs> Що не залетіло від Зінченка у першому таймі, залетіло у другому. Червоний Де Брюйне. У. Тому що в мене...
Упс.
Єбать! Що я зараз пропустив? Єбать пас! Блядь, тимчик, бля, во! <laughs> Все, так сказати, нахуй післав. Ой, на, на відскоки забиваємо Малиновський, добре, один-один. Блядь, ні. З, этот, Трубін. Що? Ну яке нахуй пенальті, блядь? Це Кашкай этот йобнутий. Или Кашай, як він там. Блядь. Ну хуйня, ну який нахуй пенальті? Він же вдарив, блядь, алло. Виграй голову. Це вже дуже зрозуміло. А ну, Зіна! Який гол забиває Зінченко? Ніхуя собі. Та бля, може мені його на форварда, форварда ставити? Що він забиває? Другий матч поспіль. Я, блядь, проїбався. Що, паси не вмієте роздавати, чи ж ну все. Супряга вийшов на заміну. Супряга! Ну просто, блядь, цар, що зробив Супряга? Ну ми не заб'ємо, мабуть. Ми, мабуть, не заб'ємо два голи за п'ять хвилин, чи скільки там. Тільки якщо в цій атаці ми зараз заб'ємо. Але, блядь, ні. Мудрик! Ну що, ну але він не дасть нам м'яч. Він нам м'яч не віддасть, остання хвилина вже. Ну, дивись, що робить. Якщо б можна було б сказати дієсловом, хто він, то він підрахуй. Уперед тягнути. Добре. Ну, Малиновський з правої забиває, добре.
Easy, easy. Мудрик вже готовий був бити. Мудрик сюди, три нуль. Все, rage quit. Ну, добре, добре. Закидує, я не можу наздогнати нікого. Ну, з цим нічого я не можу зробити. Добре, Шева. А ну, зелений Шевченко, як поборотися як слідує. А ну, Буяльський, яку? Нарешті Буяльський забиває. І туди на Шеву, Шева, побіг. Шевченко, ти повинен вирішувати це. Добре, Шевченко дубль. Можливо. Малиновський, це гармата Малиновського. Ну все, четвертий є, виходь. А ну, Циганков. Побіг. Може на хитричок? Шеві? Так, хитрик Шеви. А може в нього вже пау... пауз не залишилось? Давай натиснемо. А, він так вийшов, добре. Українського футболу до української... українського чемпіонату. Ух. Я вже це побачив. Ой, а що це за... Ой, а що це таке? А він двігає, але я дурачок, але він все одно ми забиваємо таку трохи хуйню, тому я вибачусь перед ним. Вилікай. Да ні, ну це не те. Ой, Мудрик у червоний, у червоний влучає.
Бум.
Мудрик, Мудрик дубль. Цікаво, хто буде кращим у нас бомбардиром за підсумками цієї вікенд-ліги, Мудрик чи Шевченко? Треба буде подивитися. Ну, стіна. Ой, під, під ніжкою Лама дуже добре прийшла. А там Малиновський аж на дальній. І Малиновський скидує на Шеву і Шева. Ну як розкатали. Ну це просто лайк. Ракицький. Значить, зараз на Ярмоленко. А ну, Ярмоленко. Ярмоленко. Невже заб'є? Невже заб'є? Андрій Ярмоленко забиває. Ну як? Хто як не він? Як це? Ох ти, бля. Червоний Де Брюйне, червоний Родріго, nice. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Ну все. Ну, блях, ось про що я і кажу. Один удар і гол буде. М-м. Добре, Мудрик. Добре, пенальті. Пенальті Мудрик заробляє. Ну, буде бити, звісно, Шевченко. Звісно, Шевченко буде пробивати цей пенальті. Ану. Чекає він такий? <laughs> Не чекав від Шеви такого удару. Та вийди ти з цього офсайду, Мудрик, їбать. З лівої, ну нарешті. Нарешті. Але, ох, а оце вперше, вперше таке. Ну ні, ну ні, ну блядь. Ну, звісно, два удари, два голи, у нас одинадцять. Їбать, мені повинно завозити, а не йому. Так, Сікан, я знаю, що з тобою небезпечно. Му... Ну, бля, я не знаю, це нахуй що таке, блядь.
Ну як таке не забивається? Це гандикап, блядь, не на мою користь, чи що? Ну як? У зелений! У зелений! Зубков. Побігли. Непогано. Матвієнко! А Матвієнко забиває. Сюди, Микола. Сікан, ти чого? Здурів, блядь, чи що? Ну, бляха, ну ні. Прикол. Сука, ну яке пенальті? З цим лохом, котрий, блядь, єлі вистрав три удари за сто двадцять хвилин. Добре. Ну, Трубін, давай. Тащи. Сука, гандон. Блядь, ну це читалось. Ну, сука, ну йди ти нахуй. Він зараз теж по центру вдарить. Він теж вдарить по центру. Ага. Давай, блядь, іди найоби когось іншого. А ну зараз. Якого хуя ти тут залишився, блядь, скажи мені. Сука, ну дуже тупо. Дуже тупо. Ого, встигли за Сікана пробити. Нормально. Блядь, треба відбивати. Треба відбивати. Давай, по центру зараз знову вдарить. Знову по центру. Ні, та блядь. Ну все. Мені здається, це зараз ГГ буде. Супряга, давай. До... Добре. Ну, Трубі, на тебе все. Вся надія. Вся надія на тебе. Блядь, пішов ти нахуй. Ну що це за поразки, блядь, кончені? Блядь, за сто двадцять хвилин три удари зробив чел. Все. Пізд... Пенальті таку дурну програли. Трішки прикро. Ну що тут у нас показуй? Вандерсар, Бонуччі, Рамос. Бляха, це я у себе мене зараз заєбе. Для мене це найкращий форвард у грі. Це просто найкращий форвард. Так. О, він віддає перемогу! Чи ні? Сука, чи не віддає? А що таке? Я просто пробіг за Буяльського забив, але він не віддає перемогу. Це як? У мене є така підозра, це, що це якийсь гондон руснявський. Що він побачив, що це збірна України, і такий, та ні, типу, не віддам я йому перемогу. Малина, сюди нахуй, два нуль. Де Брюйне, Мальдіні. Все як завжди. Добре. І перша атака, і відразу гол забиваємо. Циганков. Шева. Шева, добре! У ближній кут прошиває він Алісона. Добре, Шева, два нуль.
Циганков у червоний забиваємо, і це рейдж квіт. Треба скористатися їю. А що якщо так зробити? Мудрик на Шеву, Шева. Шева, спокійно. Так, Андрій Миколайович забиває. Може вийти. Добре. Шева! Дуже добре. Шева дубль. Шева, добре, Мудрик, три один. Добре, Мудрик! Як Мудрик зараз розібрався? Який гол від Михайла Мудрика? Просто він послав нахуй цього Ван Дейка Тотті на еластику. Все, до побачення, і Мудрик, добре. Ну, блядь, ну заєбало нахуй. Ну, Трубін, звісно, все, блядь, пропускає. Добре, добре, блядь, нарешті. Зрівняли. Ну, бляха. Є, відскочило. Добре, Мудрик забиває. Ну ні, блядь, ну ні. Ракицький. Да йди нахуй, ну, блядь, Трубін! Ну хоч щось відбий, будь ласка, блядь! Ну хоч щось, блядь! Сука, нахуй, я зараз роз'їбу щось, блядь! Блядь! Дудек, Рамос, Саліба, Кол, Туре, Каземіро, Мбаппе? Ну, звісно, Мбаппе. Соболь, Борис, ні-ні-ні, тільки... Циганков, добре. Мудрик! Оце було гарно, оце дуже було непогано. Ну, блядь. Просто не встигаю. Я просто, сука, не встигаю, блядь.
Гей, соколи, поминайте гори, ліси, доли.
Шева, добре. Зелений є. Ну він у захисті грає не дуже добре, якщо чесно. Добре. Є, Шева. Малиновський з лівою зелений. Добре, все, це одинадцята перемога. одинадцять сім стата.
Хай буде так, не, непогано. Це мій мінімум, котрий я хотів зробити. Звичайно, десь у підсвідомості я сподівався на, можливо, на чотирнадцять, що зможу зробити, але все ж таки дуже тяжко виявилося це. Тому одинадцять сім і так непогано. Це був мій мінімум на цю Вікенд-лігу. Шева зіграв. А чому показує двадцять один матч? А, ну там... Вообще, взагалі дивно, чому двадцять один? Не знаю, ну, добре. Ну, кс-, до речі, стата дуже добра. За двадцять один матч забити двадцять один гол і дванадцять гольових. Мудрик трішки менше все ж таки. У нас кращий бомбардир — це Андрій Миколайович. Мудрика менше голів і асистів. Але теж непогана стата. То погнали з, з цих двох галімих піків. Let's go. Канте. Поняв. Так, давайте сюди момент з Кріштіану Рональду. Ага. Багато я захотів. Ну і два піки за Бундеслігу, за В Л. Погнали. Ну, в принципі, бля, чотири плюс чотири, я думав, йому, можливо, десь хоча б п'яту зірочку намалювали, але ні. Ну, беремо Де Ліхта, чисто рейтинг. Хоча, їбать, стати в нього. Жорсткі. Так, ну і другий пік, погнали. Ну, Девіс, Девіс. Ну, таке, таке собі. Давайте відкриємо спочатку цей. Волкаут, але... Хто там? Доннарумма? Ну, ну ладно. Тому так. Ну і ультимейт. Так, тут є. Давай, Франція. Девіс. До речі, до речі. А можливо, Девіс щось коштує? Можливо? А ну. Ну хоча б, хоча б, будь ласка, триста тисяч хоча б він може коштувати. Хоч, хоча стати, ну, блядь, вісімдесят чотири деф, я писав про це у своєму телеграмі. Ну це, блядь, це кошмар. Для захисника мати тоц картку з дефом вісімдесят чотири. А, в нього ще й фінти. Нічого собі п'ятірочка, я не знав. О, норм... Ну, майже, майже триста. Ну ладно. Згодиться, згодиться. Але Девіс це вже непогано. Майже триста ка наварили з цієї вікенд-ліги. Непогано, непогано.